Друзі, всім привіт! Інвестиція в нерухомість не завжди буває вдалою. Найчастіше причина криється в документах. А сьогодні у нас взагалі унікальний випадок, оскільки цей проект ховали від українського інвестора. Чи це тому, що одразу планували кинути людей, чи це тому, що шукали інвестиції тільки за кордоном, це вже кожен, мабуть, зможе відповісти собі самостійно. А ми поговоримо про факти. Нагадаю, що з вами, як завжди, я, Андрій Ставнюк. Поїхали! Одна з найскандальніших забудов Києва, скоріше за все, навічно залишиться недобудом, але мало українців будуть з цього горювати. Будівництво багатофункціонального комплексу 50 Авеню на проспекті Перемоги 50А одразу почалося зі скандалу, оскільки проєкт передбачав будівництво двох веж. По інформації з різних джерел, найвища з яких досягала б 51-го поверху. До того ж, налічувала ще й 5 поверхів підземного паркінгу. За словами експертів, будівництво прямо над лінією метрополітену загрожувало техногенною катастрофою. Цілком очевидно, що містобудівні органи відмовляли у народженні нової перлини Києва, але планувалося побудувати багатофункціональний комплекс по накатаній схемі. Справа в тому, що девелоперів пов'язують з такими чудовими комплексами, як «Зелений замок» та проєктом Докучаєвська 5А. Суть схеми така. В окружному адміністративному суді чесні люди визнають будівництво законним. В апеляційному суді рішення скасовують, а в Верховному приймають рішення на користь забудовника. Тільки в цей раз щось пішло не так. Апеляційний суд відмовив у наданні містобудівних умов та обмежень, оскільки встановив невідповідність намірів забудови об'єкта будівництва вимогам містобудівної документації на місцевому рівні, а саме положенням генерального плану міста Києва, детального плану території, відповідно до якого земельна ділянка на проспекті Перемоги 50А, розміщена у сквері Слава танкістам, являє собою газон, віднесена до території підприємств торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування населення. До речі, земельна ділянка має цільове призначення для будівництва, експлуатації та обслуговування торгово-офісного комплексу з рестораном швидкого харчування та благоустроєм і озелененням скверу. Мої підписники, які подивилися на каналі огляди разних ЖК Києва, знають, що з таким призначенням в житловий комплекс не бажано інвестувати. От і Верховний суд нещодавно остаточно відмовив у видачі містобудівних умов та обмежень. Але вже 2 роки тому забудовник продав більшу частину квартир у комплексі.
Це могла би бути стандартна історія ще одного кидка інвесторів, якби не один цікавий нюанс. Купити житло у БФК 50 Avenue могли лише ізраїльтяни. Єдиний відділ продажу новобудови знаходиться в Ізраїлі, а сайт багатофункціонального комплексу 50 Avenue лише на івриті. Мабуть, цей факт є найобурливішим. Просто представте, якби якийсь український Петро орендував шматок газону у прицентральній частині Женеви, не маючи дозволів та документації, нагнав на той газончик робітників та крани, огородив забором і почав своє беззаконне будівництво 50-поверхової вежі. Тільки швейцарцям у його проєкті були б не раді, оскільки відділ продажів та сайт були б лише для українців. Чи толерантно до такого віднеслись би в Швейцарії? Не думаю. От і нам, гадаю, не треба. Рішення суду набрало законної сили. Що тепер робити інвесторам, невідомо. Гадаю, треба було ретельніше вибирати проєкт. Я гадаю, що навіть якщо колись, хоча в це дуже слабо віриться, як мінімум саме у тих характеристиках, які наразі зазначає девелопер. Але якщо навіть колись такий будинок добудується, то це, по-перше, буде набагато, набагато довше, ніж вони 100% обіцяли своїм інвесторам. Це не буде реалізовано так, як вони намалювали на своїх картинках, оскільки, як я вже і казав, це може призвести взагалі до неможливості функціонування метро. Тому наразі будівництво повністю зупинене і необхідного пакету документів немає. Дякую за вашу увагу. Для тих, хто планує угоди з нерухомістю в Україні, я готовий встановити усі наявні ризики та забезпечити надійність протягом усього процесу угоди. Інвестуючи, мої клієнти сплять спокійно. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим та корисним. Сподіваюсь почути вашу думку про такі новобудови в коментарях. Та бажаю плідного дня. Слава Україні, нашим захисникам та захисницям. До зустрічі!